Ну що, наше відео про кетчуп, як бачимо, вам сподобалося. Друге за популярністю на каналі, якщо не брати шорци. До речі, вам вони подобаються? Продовжувати? Дайте знати нам у коментарях. Сьогоднішня ж історія про майонез. На відміну від кетчупу, авторство близького до оригіналу продукту доволі важко віднайти, якщо це взагалі можливо. Але хоча б розкажемо те, що відомо про один із найпопулярніших у світі соусів. Як завжди, це історія на тарілці, тому візьміть щось смачненьке, а ми починаємо. Походження слова майонез у французькій мові невідоме. Лярус Гастрономік 1961 року дотримується думки, що слово походить від старого французького муайо, яке серед іншого означало жовток. Багато продуктів, які ми звикли щодня бачити на своєму столі, не такі прості, як може здаватися на перший погляд, і мають дуже цікаву історію. Один із таких воістину народних продуктів є майонез. Є чергова російська байка, що майонез популяризував Сталін, але це не так. Так, під час існування СРСР майонез став більш популярним серед широких мас населення, але кровавий диктатор жодного відношення до появи майонезу на території України не має. Майонез з'явився на території країни задовго до СРСР. Як і багато продуктів, тоді він не був доступний широким масам. У Франції його винайшли десь у 18 столітті, а через приблизно 100 років його можна було знайти в Україні, як правобережній, так і лівобережній. Щоправда, під іншою назвою. Білий соус з яєчних жовтків, масла та оцту, який ми сьогодні звемо майонез, у Російській імперії, наприклад, називали провансаль. Це через походження рослинної олії, яка використовувалася в його рецепті, її називали прованською. Але слово майонез в імперські часи теж використовувалося тільки в зовсім іншому значенні. Це був не соус, а ціла категорія страв. У провансаль додавали шматочки застиглого бульйону, після чого все це викладали на тарілку разом з рибою чи м'ясом. Виходило, судячи з усього, щось середнє між заливним і холодною стравою під соусом. Але повернемося до французької історії майонезу. Він має найблагородніше походження. Французька кухня нерозривно пов'язана з використанням соусів, яких налічується понад 3000. За традицією, соуси називали іменами винахідників чи місцевості, чи народу, яким французи приписували ці кулінарні традиції. Так, наприклад, був названий татарський соус, майонез з огірками та каперсами. Усі знамениті соуси було створено в 17-19 століттях. Авторство багатьох соусів належить представникам титулованої знаті. Так, соус бешамель приписується маркізу Луї де Бешамелю, а соус цибулі субіз – принцесі де Субіз. Утім, повернемося знову до історії. Виникнення соусу майонез покрито таємницею, а історії виникнення безліч. За однією з легенд, 1757 року герцог де Рішельє витримував облогу англійців у місті Маон.
столиці острова Менорка. Так, не Майорка. Захисники міста чинили опір відчайдушно, і стіни міста залишалися неприступними. Але поступово в місті та околицях закінчувалися запаси їжі. Залишилися лише яйця, лимон та оливкова олія. Для герцога, людини військової, але яка розумілася на смачній їжі, таке меню було важче за облогу. Нещасний кухар, який ризикував головою через таку різноманітність кухні, перемішував наявні компоненти, оливкову олію і яйця, додавав спеції, лимонний сік, і герцог був у захваті від нового смаку. Утім, є й інша історія створення майонезу. У тому ж 18 сторіччі герцог Луї Крильйонський, відвоювавши в англійців місто Маон, влаштував святковий банкет. Можливо, саме там і тоді французькі кухарі вигадали соус, який ми зараз називаємо майонезом. Приготований на основі оливкової олії, яєць, лимонів та червоного перцю, майонез з вишуканим та багатим смаком швидко прославився, хоча тоді його використання було прерогативою виключно аристократії. Невідомо, чи відчайдушному становищу одного французького герцога, чи перемозі іншого ми маємо бути вдячними за унікальний соус майонез. У будь-якому випадку, все, що приходить із Франції, просто має бути вишуканим, стверджував знаменитий французький кухар Марі Антуан Карем. Ах так, майонез. Зараз, як і в ті далекі часи, смак справжнього майонезу визначається його рецептурою та якістю компонентів. На сьогоднішній день майонез став одним із найпоширеніших промислово виготовлених соусів у світі, оскільки підходить практично до будь-якої страви. А у деяких, таких як олів'є, мімоза, оселедець під шубою, просто незамінний. І давайте, пліз, не бороти нас у коментарях. Всі ці страви не російські і чудово існували, існують і будуть існувати без росіян. В Україні визначення майонезу дуже широке, хоча наш улюблений класичний провансаль – це особливість пострадянських країн. У таких країнах, як Німеччина та Великобританія, взагалі б не змогли назвати провансаль майонезом через свою низьку жирність. У законодавстві цих держав існують суворі вимоги, спрямовані на те, щоб споживач не був введений в оману назвою. Залежно від жирності, соус може називатися майонезом при 80% жирності, салатним майонезом при 70-50% і салатним соусом дресінг при 49-20%. Також лімітується зміст яєчного жовтка, який приблизно еквівалентний його змісту в класичному провансалі. Справжні майонези коштують дорого та є дуже висококалорійними, тому їх споживання навіть у розвинених країнах не перевищує 5% від ринку соусів. Основну частку займають салатні майонези, вони утримують близько 50%. Ну що, було цікаво? Про що ще розповісти? Пишіть у коментарях.